Майже 3 роки тут не було контенту, але ми намагались щось зняти. Тому сьогодні я презентую всі недосняті відео. Пробачте за начітку, Світлана не знає, що таке наголоси. Ось перше з них.
Ми записали це відео 2 роки тому. Я не знаю, чому воно вийшло лише зараз і чому ви досі підписані на цей канал, але приємного перегляду.
Вітаю, це в гостях новий гость я, Кузьмінський Максим.
Сьогодні ми прощаємося, але ненадовго з ними двома.
За цей час вони встигли з'їздити до Польщі і повернутися.
А де ці тюбики?
А він встиг знятися в цих фільмах.
Будьмо! Гей, Антон!
Мы провожаем их, надеюсь, не в последний путь. В страну Польшу. Нам вас будет не хватать, но мы все равно все скоро соберемся на этом, ну, надеюсь, на этом месте и будем пить за ваше возвращение.
Там ми так і не зустрілись.
Гей, Антон!
1, 2, 3, всі нюхають самогон баті.
Хочеться хороший міні-бар, Хортиця мороша, хлібний дар, наче то сама вода.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Так уж и воняет.
Не описать словами, я не знаю. Это тяжелая травма, которая будет длиться 5 месяцев для меня, и каждый день будет невыносим.
Hello, darkness, my old friend.
Я уже наелся и напился.
Давай, давай, давай.
Рыгни, сделай, мужчина.
Пусти пасту.
Вы отправляетесь в невероятное путешествие. Вообще, на другой конец мира практически. Польша — это Poland. На английском это Poland будет.
Ось ви і дізнались щось нове.
Гей, Антон!
Інтерактивчика не буде, я загубила всі файли. Другий кейс залетіла у 15. Приємного перегляду.
Я була одна із його підписчиць, я довго слідила за його текстами, але я не думала, що це він із нашої Орлівщини. Я, чесно, я не очікувала, я цього не ждала, що він вибере саме мене. Він до мене підійшов, просто сразу мене обняв, і ми стояли довго цілувалися.
Це дійсно крутий і для мене Дійсно кайфові моменти з нею були.
Я душою не можу передати, яке це для мене щастя встрітити свого куміра,
Может быть, хотя бы там я пока найду. Каждый день угасают мои глаза. Еще я люблю.
свого Льошечку Алекса. Я тоді вже поняла, що я хочу бути з ним і мати йому.
Ну, коротше кажучи, ми з Мироною були разом, були довгий період, десь місяць або пару тижнів, я вже не пам'ятаю.
Це самый лучший день в моей жизни. Я узнала, що я беременна от Льоші.
І я зрозумів, що я, як рипік, розповсюджується по всій країні. Моя задача, як творця, як носія унікального розладу, як носія унікальної душі, прям душі, це створювати армію моїх бейбіків. Після Рони буде Катюха, буде Стюха. Батьками Вірона та я не сильно, знався. Ну, тобто я взагалі з нею не знався. І оказалося, що в неї батя мусорок, а знаєте, ложиться під мусора, тому що порушу мусора сосат. Ну, не тоді, коли <laughs> ти зять мента.
Я все. Я цьому дуже рада, і ми з Льошею вже ждемо нашу дитину.
Ну, я вирішив, що я кохаю Верону, у нас небо, все буде добре.
Ну все оцані на сьогодні, адаптація бійцівського клубу.
Мені 6 місяців поспіль не спалося. Не спалося. Безсоння стирає межі реальності.
Тепер ми відходимо від оригіналу, і наш оповідач йде випивати з роботягами замість групи підтримки.
Кожного вечора я помирав і одразу народжувався знову, поки вона все не зіпсувала. Ця подружка була брехухою.
Марта.
Знана туристка. На наступній групі я схоплю малу курву Марлу Сінгер і заволаю.
Марта, ти паршива лгунья, гастролерка.
Я не спав уже 4 дні.
Чекай.
Ти що, блядь, збочинець?
Слухай, я знаю, що ти самозванка, тобі не подобаються ці бари.
Слухай ти, я бачила, як ти там пив самогонку. Чуваки так, блядь, не п'ють.
Слухай, я бачу, що ти взагалі не п'єш, тому давай поділимо бари.
Слухай, я люблю цей бар. Я можу поділитися з тобою тиждень, але не його.
Добре, тоді давай так. У мене буде понеділок, середа та п'ятниця. У тебе всі інші дні.
Аварійний вихід при швидкості 40 км – це ілюзія безпеки.
Так, мабуть. У нас з тобою однакові телефони.
Ну, можеш записати мій інстаграм.
У мене було все, про що можна мріяти. Машина, автівка, гардероб. От трішки і все, про що можна мріяти.
Треба розуміти, що все, що ти сказав, це неважливо. Матеріальні цінності, вони відходять завжди на другий план і абсолютно не мають ніякого значення.
Все, абсолютно все, що я мав, все, що я так довгі роки для себе протримував і заробляв, воно просто все вмить взяло і зникло. І все, що зараз є в мене, це лють, лють до тих людей, які позбавили мене все цього. От просто ця русня. Нехай і грать.
Ти розумієш, що цю агресію можна контролювати, її можна направити в абсолютно інше русло.
Так що мені робити? В яке русло?
Зроби мені послугу, назви мене хуйлом.
Ти хуйло.
Ти уйобок.
Не знаю, як Тайлер знайшов той дім, але сказав, що жив там уже рік. Тупо діра.
Зараз я тобі покажу, як правильно посилати нахуй русню. Шо, блядь, ты хуй тупой, блядь, иди нахуй. Ты хуила ёбаная, блядь. Кстати, твоя мать мне вчера так сосала, ты бы знал. У вас
Да пошел ты нахуй, пидорас, блядь, я твою мамку наяривал, блядь.
жопу ебали.
Уёбок нахуй. Гандон, блядь, тебя тоже.
О, господи.
Дебил, блядь.
Хуй лисий. Ось що в житті головне. Пропускати русню.
Знаєш, а я чув про цю книжку.
Я взяв її в розділі дитячої літератури.
Чуєш, а чого ти так ненавидиш русню?
Ну, тому що вони вторглися в мою країну. І, в принципі, народ їх дуже мерзенний. Всі вони тварі, всі вони покидьки.
З ким би ти подрався?
Подрався або вбив би.
Ну, от саме бійка. От з ким би ти так прям побився?
Ну, мабуть, це зрозуміло, що це був би Путін. Ось, також я би з радістю побив би Небензя. Я хочу йому яйця відрізати, я хочу його вбити. Це сука лиса, блядь. Ти знаєш про душевну біль, але не знаєш, що таке фізичне. Для цього дай мені свою руку.
Ти досить, вистачить, хватить.
Ні, терпи, потрібно терпіти. Терпи, терпець тебе шліфує.
Все, я зрозумів, досить, вистачить, хватить.
Дьоргай, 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 дьоргай.
Я не хочу більше.
Не повертайся спогадами у минуле.
Вистачить, хватить. Я не хочу більше, все, я зрозумів.
Тепер ти розумієш, що моральна біль набагато складніша, ніж фізична.
Да, я розумію, розумію, вистачить. Хватить.
Все інше ми не зняли, але в кінці вони влаштовують макіївський раднічок.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та залишайте коментар, з чого ви крінжанули найбільше.